На місяць США виробляють зброї стільки, скільки росіяни здатні зробити за день. Так заявив сенатор від штату Огайо Джеймс Девід Венс, за словами якого США виробляють тридцять тисяч артснарядів на місяць, тоді як Російська Федерація двадцять п'ять тисяч на день. Звідки в нього такі дані, невідомо. Проте на тлі цього сенатор не закликав надати Україні більше зброї. Навпаки, вважає, що Україна не зможе перемогти у війні проти такого левіафана. І додав, що прагнення відкинути Російську Федерацію до кордонів дев'яносто першого року абсурдне.
By comparison, has a hundred sixty million people and has the industrial capacity to make many, many more times artillery shells and other critical weapons per day.
Росія має можливості, щоб виготовляти набагато більше артилерійських снарядів та іншої критичної зброї. І нам кажуть, що проти цього левіафана у Східній Європі українці якимось чином можуть перемогти.
So against that Leviathan in Eastern Europe, we are told somehow that the Ukrainians can win.
Але що таке перемога? Тепер ми знаємо, що відкинути Російську Федерацію до кордонів дев'яносто першого року – це абсурд.
Well, again, what is victory? We know now that throwing Russia back to the nineteen ninety-one borders is preposterous.
Ніхто навіть у найближчому оточенні Зеленського тепер не робить таких заяв. То що таке перемога?
No one, not even the inner circle of Zelensky,